Трамп оголосив про нові 100% мита на китайські товари. Президент Сполучених Штатів також оголосив про контроль за експортом критично важливого програмного забезпечення в Китай.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Сполучені Штати введуть 100% експортний тариф на товари з Китаю понад будь-який інший тариф, який Пекін сплачує наразі. Про це повідомив президент країни Дональд Трамп. З 1 листопада 2025 року або раніше, залежно від подальших дій або змін, ужитих Китаєм, Сполучені Штати Америки запровадять 100% експортний тариф на Китай понад будь-який тариф, який він сплачує наразі, написав він у соцмережі Truth Social. За його словами, Китай зайняв надзвичайно агресивну позицію у сфері торгівлі. Він надіслав країнам світу вкрай ворожий лист, у якому заявив, що з 1 листопада 2025 року введе масштабний експортний контроль практично на всю вироблену ним продукцію. Це зачіпає усі країни без винятку і, очевидно, є планом, розробленим ними багато років тому. Це абсолютно нечувано в міжнародній торгівлі і є моральною ганьбою у відносинах з іншими країнами, зазначив Трамп. Президент Сполучених Штатів також оголосив про контроль за експортом критично важливого програмного забезпечення в Китай. Раніше Трамп запевняв, що досі він стримувався у своїй торгівельній політиці щодо Китаю, але тепер має намір діяти жорсткіше. За його словами, рішення Китаю може заблокувати глобальні ринки і зробить життя важким практично для кожної країни у світі, особливо для Китаю. Не можна допускати, щоб Китай тримав світ у заручниках, але, схоже, це була їхня планова стратегія уже давно. Вельми зловісний і ворожий крок, м'яко кажучи, написав президент Сполучених Штатів. Він зазначив, що у Сполучених Штатів теж є монопольні позиції, причому набагато сильніші та масштабніші, ніж у Китаю. Трамп запевняє, що досі він стримувався у своїй торгівельній політиці щодо Китаю, але тепер має намір діяти більш жорсткіше. За його словами, зараз розглядається варіант масштабного збільшення тарифів на китайські товари, що надходять у Штати, але й багато інших контрзаходів, які також перебувають під серйозним розглядом, заявляє президент Сполучених Штатів.